Вітаю! Відповідно до Закону України від 30 червня 2023 року № 3219 Римське 9, юридичні особи, які до введення воєнного надзвичайного стану на території України знаходились на загальній системі оподаткування та скористалися спрощеною системою з особливостями оподаткування, мають з 1 серпня 2023 року повернутися на попередню систему оподаткування. Такі платники складають та подають податкову декларацію з податку на прибуток підприємств наростаючим підсумком з початку 2023 календарного року. При цьому результати діяльності за періоди перебування на сплаті єдиного податку не враховуються при визначенні об'єкта оподаткування податком на прибуток підприємств, зазначеного у підпункті 134.1.1 пункту 134.1 статті 134 Кодексу, з урахуванням положень пункту 4 прим. 1 підрозділу 4 розділу 20 Перехідних положень Кодексу. Положення цього пункту впроваджене з метою усунення подвійного оподаткування податком на прибуток підприємств операцій з відвантаження, надання товарів, робіт, послуг, які було розпочато в період сплати єдиного податку та завершено в період сплати податку на прибуток підприємств. Закцентую вашу увагу, за який звітний період потрібно буде подати декларацію з податку на прибуток після повернення з єдиного податку на загальну систему оподаткування. Все залежить від розміру річного доходу, визначеного за правилами бухгалтерського обліку за 2022 рік, у тому числі з урахуванням доходів, отриманих за період, в якому платник податку перебував на сплаті єдиного податку. Отже, для платників податку, у яких річний дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків, визначений за показниками звіту про фінансові результати звітно про сукупний дохід за 2022 рік, не перевищує 40 мільйонів гривень, встановлюється у 2023 році річний звітний період. А для тих платників податку, у яких річний дохід перевищує 40 мільйонів гривень, то у 2023 році встановлюється квартальний базовий звітний період. Тобто потрібно вже буде подати декларацію за три квартали 2023 року, граничний термін подання якої 9 листопада 2023 року. Обов'язково слід врахувати, що положення нової редакції пункту 4 прим. 1 підрозділу 4 розділу 20 Перехідних положень Кодексу застосовується до операцій, що були здійснені починаючи з 1 серпня 2023 року. А саме, фінансовий результат до оподаткування податкового звітного періоду збільшується на суму доходу, отриманого як оплата за товари, роботи, послуги, відвантажені під час перебування на спрощеній системі оподаткування, вартість яких згідно з правилами бухгалтерського обліку визначено у складі доходу під час перебування на такій системі. При цьому одночасно зменшується фінансовий результат до оподаткування на суму собівартості таких товарів, робіт, послуг, що врахована у складі витрат згідно з правилами бухгалтерського обліку під час перебування платника на спрощеній системі оподаткування.
Також фінансовий результат до оподаткування податкового звітного періоду зменшується на суму доходу, визнаного згідно з правилами бухгалтерського обліку, у вигляді вартості товарів робіт послуг, відвантажених у такому періоді в частині суми її попередньої авансової оплати, отриманої під час перебування платника на спрощеній системі оподаткування та оподаткованого єдиним податком. При цьому одночасно збільшується фінансовий результат до оподаткування на суму собівартості відвантажених наданих таких товарів робіт послуг, що врахована у податковому звітному періоді у складі витрат згідно з правилами бухгалтерського обліку. Окремо визначено правила оподаткування при здійсненні авансових оплат. У разі отримання під час перебування платника на спрощеній системі оподаткування попередньої авансової оплати частини вартості товарів робіт послуг, відвантажених наданих у подальшому у звітному податковому періоді, перебування такого платника на сплаті податку на прибуток підприємств, фінансовий результат до оподаткування збільшується на суму частини собівартості таких товарів робіт послуг, що врахована в такому періоді у складі витрат згідно з правилами бухгалтерського обліку, яка так відноситься до собівартості таких товарів робіт послуг, як сума такої попередньої авансової оплати до загальної вартості таких відвантажених наданих товарів робіт послуг. Звертаю увагу, що норми пункту 4 прим. 1 підрозділу 4 розділу 20 Перехідних положень Кодексу поширюються на всіх платників, які перебували на спрощеній системі оподаткування, та повертаються на сплату податку на прибуток підприємств і в тому числі платників, що тимчасово перейшли на таку систему відповідно до пункту 9 підрозділу 8 розділу 20 Перехідних положень Кодексу з 1 серпня 2023 року. Зазначені коригування застосуються незалежно від того, чи прийняв платник відповідно до підпункту 134.1.1 пункту 134.1 статті 134 Кодексу рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці, визначені відповідно до положень розділу 3 Кодексу. Також ці коригування не поширюються на платників податків, які були платниками єдиного податку четвертої групи. Дякую за увагу.